Всім привіт! Поки ми з синочком на закупи, ви собі швиденько зваріть смачнющої кавуськи, тому що у нас сьогодні розпаковка з Lidl. Давайте подивимося, що там було в акції. Ось такий кефір, далі творог один відсоток жирності, я взяла два брикетики, чотири сметанки, сметану, до речі, беру тільки закисану, чотири пакети молока, вони не вмістилися в кадр, такі йогурти і такі, тому що син їсть тільки термікси, кілограмчик філешки, тому що вона в акції по сто дев'ять крон за кілограм, редисочку свіжесеньку, вона теж в акції, ось таку м'яту для лимонаду, далі яйця. Вперше взяла спробувати ось таку вітамінну водичку, якщо хтось брав, скажіть, будь ласка, чи вам сподобалось. Далі ось такий хліб, м'ясо було, до речі, в акції, підчеревина вже замаринована, тому сьогодні буде рецепт свіжа цибулька, листове тісто. Вже готовий відварений бурячок на салатик, свіжі огірочки теж до салатику і ось такий подаруночок, це для мами такий міксер. До речі, він теж був в акції, коштував тільки чотириста крон замість п'ятсот. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Па-па!